Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Є багато досить цікавих пропозицій, тому сьогодні зробимо огляд автомайданчика, що нового, що є в наявності, що можемо купити. Купляємо, доставляємо в Україну, а також по Україні. Повністю все під ключ, розмитнення, доставка додому. Так, і сьогодні нашій увазі Hyundai IONIQ п'ять. Такі автомобілі бувають досить рідко, такі автомобілі досить популярні. Максимальна комплектація, максимальна батарейка. Автомобіль виїхав одинадцятий місяць двадцять першого року, можна сказати, в використанні з двадцять другого року. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Лише прийшов з аукціону, такий автомобільчик як для себе, як ми любимо. Класний такий сірий колір з відливом шоколадки. Має одну м'ятинку незначну, яку можна видалити в Україні без підфарбування. Ледовське світло ближнє, дальнє, такий стильний, екстравагантний IONIQ п'ять. Так, таких автомобілів ми доставили в Україну вже три штучки під замовлення. Бувають вони рідко, на аукціонах завжди за них боротьба. Максимальна комплектація з преміум музик-, музикою Bose, електропривід сидіння, шкіряний салончик, панорама. Так, і саме основне, чесний перевірений пробіг. дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот двадцять кілометрів. Так, є оновлення. Оновлення пізніше. Так, камера заднього огляду триста шістдесят, все працює чітко. Клімат, мультикермо, відкривна, ну, панорама з електричними шторками. Так воно виглядає, так воно працює. Підсвіточка в картах дверей, підсвіточка музики Bose. Такий бардачок, два ключики, безключовий доступ. Досить класний стильний автомобіль.
Є досить багато місця в салончику. Також є шторочки на вікна, сонцезахисні. Автомобіль в збереженому стані, по картах дверях, по пластику, повністю все в гарному стані. Так, сідаємо ззаді. Ззаді досить комфортно, досить багато місця. Кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, є лише на сьогодні один екземплярчик. Електропривід кришки багажника. Так, гумовий, гуми, гумовий килимок. Такий килимок ковролінний. Багажне відділення в ідеальному стані. Так, два зарядних пристрої є в даному автомобілі. Сховані вони під капотом, є окрема ніша, окрема ячейка. Сьогодні такий швидкий, виходить, робимо огляд, тому що їду в дорогу до України на доставочку автомобіля. Volkswagen Golf. Було шість, на є зараз три. три поїхало до України. Е, Opel Ampera шістдесят чотири кіловати, біленька, є такий автомобіль. Е, дві Hyundai Kona. Морська хвиля, біленька, двадцяті роки, є такий автомобіль. Класний Mercedes E Q B, є такий автомобіль і є він у нас детальний огляд. Далі. Класний автомобіль досить прийшов лише з аукціону. Це екстравагантний теж такий Kia Soul, шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація, біленький перламутр. В сонячну погоду просто обалденний колір. Так, автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту, мають завжди хороший, хорошу гуму, завжди мають сервісну історію, по якій можна побачити справжній пробіг і як автомобіль обслуговувався. В даному Kia Soul є преміум музика, і це в нас йде преміум комплектація Executive Line. Окремо зробимо огляд на даний автомобільчик. Так, два Kia Niro приїхало з аукціону, двадцяті роки, рестайлінг. Класні будуть ціни. сто тридцять пробігу, Автомобіль в гарному стані. І другий автомобільчик сто сорок пробіг. Сох що в одному, що в другому, сто відсотків сох батареї. Йдемо на другу частину автомайданчику, подивимося, що є для покупки. Так, погодка пасмурна, напевне, буде дощ. Багато є вантажних автомобілів, багато автомобілів ми купуємо, багато автомобілів вантажних також відправляємо до України. Так, Kia Soul, сорок кіловат батарейка, голубенький металік, також по хорошій ціні, кого цікавить. Приїхала Kia Niro. Це в нас дві тисячі двадцятий рік чистий, рестайл, максимальна комплектація Executive Line. Ціна даного автомобіля, кого зацікавить, уточняйте. сорок вісім тисяч пробігу, сто дев'яносто сім кілометрів. Біленький колір, максимальна комплектація, автомобільчик в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Кого цікавить, телефонуйте. Йдемо далі. Так, Peugeot три тисячі вісім. Є такі автомобілі. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Пробіг сто п'ятдесят одна тисяча, двадцять перший рік, чотирнадцять двісті євро. Далі є в наявності ще інші кольори, інші автомобілі Kia Niro. Так, для прикладу, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кому не вистачає бюджет, є досить класний автомобіль по супер ціні. Пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі, сок батареї сто відсотків. Графітовий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу. Також є Kia Niro, чорні, темно-сині кольора. Йдемо далі. Mitsubishi Outlander. Такі автомобілі з розмитненням, з доставкою будуть коштувати в Україні двадцять п'ять тисяч доларів орієнтовно. Renault Kadjar. Автоматична коробка передач, ледовське світло. Досить класний автомобіль. Ціна його тут, в Нідерландах, ціна на експорт.
Також досить хороша, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Січень двадцять другого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Всі пробіги чесні, з сервісними історіями. Renault Megane четвертого покоління з ледовським світлом на автоматичній коробці передач. Також є такий автомобіль. Будь ласка, ціна його в Нідерландах десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це в нас йде двадцять другий рік, дев'ятий місяць, сто шістдесят вісім пробігу. Такі суперб седани приїхали, є в наявності. Є дані автомобілі на сайті. Кого цікавить, сайт даного автомайданчика в посиланні в описі. Вантажні фургони. Це такі, як Volkswagen Крафтера, Мани, Peugeot, Боксери, Citroen, Джампі, Джампери. Є такі автомобілі в наявності. Також є електричний бус Volkswagen Crafter ел два аш два, чорний на ледовському світлі, ціна дванадцять тисяч євро. Renault Mastera ел два аш два, є такі автомобілі в наявності. Всі ціни нетто на експорт для України. Ціна бруто з П Д В це для Європи. Великий асортимент бусів, є якісь навіть буси в Україні в нас на, е, в наявності. Це такі як Mercedes Sprinter Maxi Bazza, це такі як Volkswagen Transporter Т шість, це такі як, е, що у нас ще є, та в принципі все. Так, асортимент дизельних автомобілів також є на даному автомайданчику. Популярний автомобіль Nissan Qashqai. Сірий графіт, автоматична коробка передач, досить класна пропозиція. Весь в рідній фарбі, є автомобільчик такий тут в наявності. Будь ласка. Так, Volkswagen Caddy вже в нових мордашках. Opel Combo, Peugeot Partner, Ford Connect. До речі, один наш срібний вже проданий, був в наявності в Україні. І досить класний автомобільчик приїхав Volkswagen Caddy Maxi Buzz. Будь ласка, дві тисячі двадцятий рік, дев'ятий місяць, сто дев'яносто пробігу, сімдесят п'ять кіловат, економний, ціна на експорт сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро.
<clears throat> За добрий автомобіль завжди потрібно добре заплатити. Халяви не буває, якщо є халява, це є якась мишоловка, якийсь скручений пробіг. Перевірено роками і часом. Так, досить класні автомобілі приїхали. Це Mercedes Sprinter, середній, низький. Два автомобільчика є з вікнами, без, всередині без сидінь. Але по документах, по техпаспорту рахуються автомобілі пасажирські. Тому кого цікавить такий спринтер, обслужений від А до Я, чи в сірому кольорі, чи в темно-синьому, є такі автомобілі в наявності тут в Нідерландах. Докуповуємо сидіння, розмитнюємо як пасажир, досить класні варіанти. Це в дев'ятсот шостому кузові. І є ще такі два в дев'ятсот сьомому кузові, також на автоматичній коробці передач. Mercedes Vito, є такі автомобілі в наявності. Ford Transit є в наявності. Будь-який автомобіль, якщо немає на сайті, можемо купити на аукціоні. Повністю все під ключ, покупка на аукціоні, доставка в Україну, доставка по Україні, розмитнення, все під ключ. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, телефонуйте, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на тікток канал і не пропускайте відео на ютубі, ставте дзвіночок і ви знайдете свій класний автомобіль з чесним пробігом з Нідерландів. Отримаєте десять, більше десяти років купую, доставляю в Україну автомобіль. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за вподобайки. Супер пропозиція дня Hyundai IONIQ п'ять.